Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російського пілота Су тридцять чотири Олександра Красноярцева збили ще в березні. В Україні його хочуть судити за вбивство цивільного мешканця з пістолета. Російський пілот Су тридцять чотири Олександр Красноярцев сьогодні, двадцять першого лютого, був серед глядачів у гостинному дворі в Москві під час послання президента Російської Федерації Володимира Путіна до федеральних зборів. Його можна впізнати на відеовиступу російського лідера. Льотчик Збройних сил Російської Федерації Олександр Красноярцев після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну був серед тих, хто бомбардував мирне населення у Чернігівській області. п'ятого березня підрозділи протиповітряної оборони України збили винищувач Су тридцять чотири, яким він керував. Літак упав біля приватних будинків у передмісті Чернігова. На його борту виявили шість п'ятсоткілограмових неконтрольованих авіабомб. Красноярцев заздалегідь катапультувався і вижив. Перед тим, як росіянина взяли в полон, він застрелив зі свого пістолета мирного місцевого жителя, який знайшов льотчика, котрий намагався сховатися. Пізніше Красноярцев заявив, що вбив цивільного, бо той нібито гнався за ним із вилами. Навесні пілота обміняли на кількох українських льотчиків, які перебували в полоні у росіян. У лютому цього року Чернігівська обласна прокуратура передала до суду обвинувальний акт проти Красноярцева за вбивство мирного мешканця. Його судитимуть заочно. Водночас у Росії його запросили як гостя на традиційне звернення російського президента до федеральних зборів. Перед зібранням з'являлася інформація про те, що його збили, однак, як виявилося, інсайт не підтвердився. Пілот знову літає в ескадрильї та бомбить Харківщину. Один із літаків, в якому він знаходився, знову підбивали, проте він довів машину до аеродрому в Курську. Як гадаєте, якщо знову візьмуть в полон, поміняють? Пишіть в коментарях. Нагадаємо, пілота Російської Федерації, якого обвинувачували у бомбардуванні цивільних об'єктів Харківщини, ув'язнять на дванадцять років. Пілота Збройних сил Російської Федерації визнали винним у порушенні законів та звичаїв війни, повідомили у прес-службі Офісу Генпрокурора. В суді прокурори довели, що засуджений у березні дві тисячі двадцять другого року отримав бойовий наказ про бомбардування цивільних об'єктів на території Харкова та області. Йому надали координати цілі радіотелевізійної передавальної станції Харків, йдеться у повідомленні. Пілот скинув у районі вежі вісім авіабомб ФАБ п'ятсот. Після цього його літак збили. За штурвалом виявився заступник командира військової частини шостої армії військово-повітряних сил та протиповітряної оборони Західного військового округу Збройних сил Російської Федерації. Внаслідок авіабомбардування телевежа отримала пошкодження. Також суд задовольнив цивільні позови потерпілих трьох товариств на загальну суму понад один мільйон гривень. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!